Добрий вечір. Ми в прямому ефірі каналу TVi, програма «Знак оклику» щодня. Як завжди, це привід для відвертої розмови на межі правозахисної та правоохоронної тематики. Мене звуть Кирило Лукеренко, і наша сьогоднішня розмова про те, як українська корупція створює додаткові візові бар'єри для українців і як влада намагається це подолати. В нашій сьогоднішній розмові буде чимало новин і нових понять. Отже, як повідомило видання «Комерсант», у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти, що мають дати зелене світло боротьбі з корупцією. Їх подано спільно депутатами від опозиції і влади. Один із них – номер два вісім нуль два, про приведення законодавства у відповідність до стандартів, стандартів Кримінальної конвенції ООН щодо боротьби з корупцією. Другий – два вісім нуль три, що запроваджує поняття «спеціальна конфіскація» у Кримінальний і Кримінально-процесуальний кодекси. Сьогодні в нашій студії двоє гостей. Ірина Сушко, керівник громадської організації «Європа без бар'єрів», і Віктор Чумак, голова Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією. Мої вітання.
Доброго вечора.
Вітаю вас.
Обидва закони, як це не парадоксально звучить, мають відкрити дорогу українцям до Європи, адже від України їх ухвалення вимагає Європейський Союз в рамках плану дій з візової лібералізації. Чому Європейський Союз, моє питання, пов'язує корупційні питання з інтеграцією? Може, це просто привід відтермінувати а, приєднання України чи наближення України до Європейського Союзу?
Ну, насправді, я не думаю, що це може ставити те саме так питання, оскільки всі ті країни, які претендували, власне, на запровадження безвізового режиму у відносинах з Європейським Союзом, фактично проходили той же самий шлях. Країни Західних Балкан мали дорожні карти, які передбачали, власне, виконання критеріїв у так званому блоці безпека і громадська, громадський порядок і безпека, саме так він називається.
Правосуддя.
І, відповідно, в рамках цього блоку було чимало, скажімо так, завдань, зокрема, не тільки боротьба з корупцією, але й боротьба з організованою злочинністю, скажімо, удосконалення в сфері правосуддя і багато іншого. Тому я Хотіла би наголосити на тому, що окрім технічних критеріїв, безумовно, які передбачені власне планом дій з візової лібералізації, для Є С безумовно важливий і також загальний клімат в державі, тобто демократичний рівень розвитку і інші, інші, скажімо так, критерії.
Але чому пов'язувати візи і корупцію?
Розумієте, країна, яка не гарантує, або, скажімо так, країна, яка не гарантує боротьбу, реальну боротьбу з корупцією, не може гарантувати і безпеку пересування своїх громадян на певних кордонах. Да? Тому, без сумніву, Європейський Союз, я підтримую пані Ірину, вони чітко ставлять залежність зменшення рівня корупції від рівня, від рівня лібералізації візової політики. І через це проходили всі країни Європейського Союзу, або, скажімо, які приєдналися до Європейського Союзу в останній час, або хочуть приєднатися в питаннях візової лібералізації.
Або хочуть приєднатися?
Але я хотів би додати, ви сказали про закони двадцять вісім нуль два і двадцять вісім нуль три, які були зареєстровані вчора і вже завтра, скоріше за все, будуть поставлені щодо внесення в порядок денний сесії. А я хотів би сказати, що сьогодні був ще зареєстрований і сьогодні вже є на сайті проект закону двадцять вісім тридцять сім, який, в принципі, є найбільш повним, ґрунтовним. Це закон щодо, скажімо так, якщо розкривати його суть, це закон щодо, знаєте, повноти або всебічного фінансового контролю і закон щодо протидії або запобігання конфлікту інтересів на державній службі. І оце дійсно закон, скажімо, який доповнює всі, або, скажімо, навіть не доповнює, а ті два попередніх, які доповнюють саме цей закон, от, який сьогодні зареєстрований, бо він більш ґрунтовний, і це закон, який вносить зміну в базовий закон щодо запобігання протидії корупції, цілу низку законів щодо порядку притягнення посадових службових осіб, державних службовців за корупційні діяння, щодо низку норм, які змінюють відповідальність, низку норм, які змінюють рівень, або, скажімо так, не рівень, а порядок проведення фінансового контролю.
Скажіть, будь ласка, що в цьому новому закону, про який я, я щойно це почув, і, е, можливо, дуже багато наших глядачів теж вперше почули, що там най, е, ну, вашу увагу найбільше привернуло?
Ви знаєте, не те, що привернули найбільшу увагу, а це те, що одним із завдань, які ми ставили перед собою, які розробляли цей закон, це завдання прозорості антикорупційної політики і прозорості державної влади якраз в сфері антикорупційної діяльності. Тому декілька питань простих, які можуть серйозно стати серйозними такими поштовхом для реалізації більш якісної антикорупційної політики. Ну, наприклад, Ми говоримо, що в нас дуже багато людей притягуються до відповідальності кримінальної або адміністративної кримінальної відповідальності за корупційні діяння. Але ми не знаємо, хто це, тому що реєстр цих осіб закритий наказом Мін'юсту. Але люди повинні знати героїв, люди повинні знати корупціонерів. Тому саме цим законом передбачається, що такі реєстри стають відкритими, абсолютно відкритими, прозорими для всіх на, на сайтах на Міністерство юстиції, яке обов'язково повинно на протязі трьох днів після надходження з Державної судової адміністрації інформації про притягнення тієї чи іншої людини до корупційного правопорушення вивісити певні обмежені, без сумніву, персональні дані цієї особи на сайт Міністерства юстиції за те, що воно, за те, і те, за що вона була притягнута до відповідальності. Це перша норма, да, відкритість реєстру корупціонерів. Друга норма, наприклад, це зобов'язання всіх, всіх державних службовців не просто подавати декларації, і зобов'язання державних органів не просто приймати декларації про доходи і видатки, а публікувати ці декларації на сайті державних органів в обов'язковому порядку, і там вони повинні знаходитись на протязі звітного року. Не один раз десь взяли, щоб люди могли знайти не просто у квітні ці декларації, а у травні, червні і так далі. Це друга норма. Третя норма, яка достатньо серйозна, це те, що разом з державними службовцями такі декларації або під фінансовий контроль підпадають близькі родичі, в тому числі і повнолітні батьки і діти, повнолітні батьки і діти. Да? Тобто люди, на яких саме переписувалось майно і все таке інше, всі інші.
Майно може бути переписано на малолітню дитину теж.
Будь-кого, але, але я скажу, це вони все одно будуть, і малолітні в тому числі, які проживають разом, вони те, в тому числі підпадають під фінансовий контроль. Тобто ми вже будемо знати ще більше. І четверта норма, яка я хотів би сказати, вона дуже важлива, тому що от я після приходу в Раду зрозумів, ну я вірніше це розумів раніше, але після проведення певного аналізу там було видно, що приблизно там шістдесят відсотків українського законодавства має лобістський характер, тобто саме економічного. Так от, в частині проведення антикорупційної експертизи на Верховну Раду, на Комітет з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією покладається відповідальність щодо проведення антикорупційної експертизи проєктів законів, які розробляються народними депутатами, чого раніше взагалі не було.
Хто її буде робити?
Це будуть робити фахівці комітету, в тому числі і певну частину будуть робити фахівці комітету, певну частину ми будемо робити якусь на певному аутсорсингу разом з громадськими організаціями. Це величезна робота, але ми до неї вже готувалися.
Пані Ірино, ви останній оцей законопроект, який сьогодні внесли, ви стежили за ним? Як є ваша реакція?
Ну, власне, по-перше, я хотіла би зазначити, що я дуже вітаю, скажімо, слова зараз пана Чумака про те, що громадськість буде задіяна, це надзвичайно важливо, оскільки ми, як представники організації, яка здійснює, власне, моніторинг тих завдань, які сьогодні стоять перед українською владою, Вважаємо, що в першу чергу це не Є С потрібна, скажімо так, ця боротьба з корупцією, це нам, українському суспільству, це потрібно, а це означає, що ми маємо відноситися до будь-якого законодавства нового не з точки зору кількості, а з точки зору якості. І тому, відповідно, будь-які законопроекти, вони, безумовно, мусять ще пройти належну експертизу і не в першу чергу українським, українськими експертами, бажано незалежними, а потім, в свою чергу, вони будуть ще проходити експертизу і е, з боку європейських експертів на відповідність цих законів до тих міжнародних стандартів Є С і інших, які, власне, є, скажімо так, які існують.
Ну от ваше перше враження щодо сьогоднішнього внесення.
Окрім цього, це безумовно, ні, це безумовно прогрес, це однозначно треба е, вітати. Втім, я, я би не хотіла зараз говорити про, е, скажімо так, надзвичайний позитив чи, чи вдаватися до критики, оскільки, я ще раз кажу, ми мусимо це проаналізувати. І головне, що е, ми маємо дивитися на, на цей пакет, скажімо так, законопроектів ще й з тієї точки зору, постійно ніби як перевіряючи, чи все, власне, ми зробили для того, щоб ці законопроекти е, діяли ефективно. Адже, наприклад, минулого року був законопроект антикорупційний прийнятий, але чи сьогодні ми можемо сказати, що подолана, скажімо так, рівень корупції? Ні. Навпаки, ми помічаємо, скажімо, по деяких даних, там, скажімо, організації Transparency International, що є певний відхід, знову ж таки, України в цьому плані, і чутливість до корупції, скажімо так, підвищилася. Да? Тому, відповідно, я хочу завершити, що надзвичайно важливо, на нашу думку, все-таки, щоб був, був створений антикорупційний, скажімо, антикорупційний чи орган, чи бюро, це можна по-різному називати, не, не в назві є, скажімо так, значення, а в тому, щоб цей орган був справді незалежним або був під егідою Верховної Ради, але в жодному разі не під владою, скажімо, виконавчою, яка не, не так.
Давайте, давайте ми повернемося до цієї вашої пропозиції.
Угу, гаразд.
А спочатку, я так я розумію, що ви вже мали змогу ознайомитися з тими двома законопроектами, які були подані раніше.
Угу.
Давайте ми зупинимося на, на законопроекті двадцять вісім нуль три, який запроваджує новацію в два кодекси – кримінальний і кримінально-процесуальний. Це там так, є така новація, яка називається спеціальна конфіскація. Що у кого можна чи треба буде конфіскувати?
Та це, розумієте, тут це просто таке страшна назва. Спеціальна конфіскація. Конфіскація завжди була в Кримінальному кодексі, вона застосовувалася. Це конфіскація предметів, об'єктів або якихось речей матеріальних, які були предметом злочину, да, які передавалися. Ну, не можна залишати особі, які дають хабаря, <laughs> гроші, які стали внаслідок цього. Їх треба конфіскувати. От, тому спеціальна конфіскація застосовується саме за Чому спеціально ми кажемо? Це тому, що вона буде застосовуватися в відношенні суб'єктів публічного права, які стали, ну, учасниками злочину корупційного. І вона буде застосовуватися, знаєте, скажімо так, виключно, виключно до тих предметів, які були предметом злочину. Предметом злочину, да? І виключно до державних службовців. Оце буде так, так звана спеціальна конфіскація. От. Нічого в ній такого особливо спеціального немає. Це, так би мовити, з...
Чи можна буде конфісковувати предмети, які е, державний службовець, публічна особа набув незаконним чином і передав комусь, третій особі, там родичам?
ну, без сумніву. Без сумніву. От в тому-то, в тому-то і справа. В тому-то і справа, що воно може застосовуватися і до людей, які, в принципі, не мали відношення до злочину. Да? Але вони можуть бути вийматися до тих людей, тому що вони були передані, отримані в незаконний спосіб і передані третій особі. От тому, і, скажімо, вона викликала і викликає до цих пір в Раді достатньо серйозний, серйозну дискусію.
Наскільки я розумію, от саме запровадження...
Розумієте, тут ситуація така, що ця конфіскація може, в принципі, застосовуватися до особи, яка взагалі не знала про злочин. Або може застосовуватися у відношенні до набувача, ну, наприклад, там, добросовісного набувача, який, в принципі, не знав про злочин. От, от тут питання достатньо тонке, але скажіть мені, будь ласка, от я вам просто приведу приклад. Да? От особа, державний службовець, прийшов в дитячий будинок, в дитячий будинок, да, і сказав, от я жертвую дитячому будинку сто тисяч доларів. Да? І пішов. От, державний службовець з зарплатою там в п'ять тисяч, в п'ять тисяч гривень, сто тисяч доларів, подарував і пішов. Е, через місяць, ну я, я просто, я, от бережись автомобіля, от я вам про це кажу.
Ну це фантастика, це як фільм «Бережись автомобіля».
А от через е, місяць стало відомо, що ці гроші стали, ну, були, були хабарем. Да? От скажіть, е, ну, в принципі, хороша дія, передав дитячому будинку, але це все-таки злочинні гроші. Питання, до нас же питання, до нашого суспільства. Ми готові користуватися злочинними грошами, або ми повинні їх повернути? Я думаю, що ми повинні їх повернути, в принципі, виняти як конфісковані. Але чи готове суспільство так сказати, що да ви що, я ж тут не знав. Це ж я ж тут для, для, для хорошої справи ці гроші.
Ніхто не забороняє ці гроші вилучити і повернути від держави.
Ну, це вже інше питання. Це вже інше питання. Але справа в тому, що чи можуть ці гроші бути, ну, злочинні гроші, можуть, чи можуть вони піти на благодійництво, чи можуть вони піти на підтримку.
Ну це, мені здається, що це занадто філософське питання для, для того, щоб...
Ну, це не просто філософське питання.
В будь-якому праві лежить філософія в основі, так.
Розумієте, наше тут абсолютно точно. Я хотів би сказати, що наше розуміння корупції і європейське розуміння корупції, воно дуже різне. Воно дуже різне, у них набагато жорсткіше розуміння корупції. Ми привикли, або наше суспільство, воно достатньо довго живе в ситуації високої корупціоногенності. Я більше скажу, що наше суспільство живе не з корупційними явищами, а в середовищі, в якому корупція є абсолютно реальним державним механізмом смазування діяльності держави.
От в чому питання, що у нас типологія держави така, на жаль.
Наскільки я розумію, саме уточненню визначення корупції присвячено принаймні частину законопроекту двадцять вісім нуль два. В чому, в чому оці уточнення? Що нового ми дізнаємося про корупцію з цього законопроекту або закону, коли він буде ухвалений?
Ну, розумієте, це неправомірна вигода, яка надається, ну, дуже просто. Це неправомірна вигода, яка в будь-якій формі може надаватися особі, яка виконує повноваження держави. В будь-якій вигоді.
Тобто взятки борзими щенками.
Ну, хоч так.
Я думаю, що вперше, мабуть, виходять на розуміння того, що корупція – це не лише хабарі, які, скажімо, до, до чого ми звикли.
Абсолютно точно.
Ми звикли, що що таке корупція – це коли хабаря дав. В даному випадку законотворці пішли, скажімо так, глибше, да, до самої природи явища корупції і, власне, спробували надати формулювання більш широкого, відповідно, запровадивши превентивні, скажімо так, заходи для того, щоб оці побутові, скажімо так, і, і, і на вищому рівні елем, складові корупції не... не...
І борзими щенками, і якимись нематеріальними активами, і якимись нематеріальними благами.
Так.
Це uh-huh. теж буде все одно корупція. Розумієте, тут, тут ситуація така, що навіть от сьогодні ми переходимо до таких понять, як нечесне збагачення, да? Що, в принципі, дуже важко довести. Що, в принципі, дуже важко доводити, і його можна доводити якимись там тільки або логічними, арифметичними е, вимірами. Да? От державний чиновник отримує п'ять тисяч, а звідки в нього автомобіль за півмільйона?
Або, наприклад, якщо з бюджету асигнування виділяються в округи певних народних депутатів, це підпадає під це визначення?
Ну, тут ситуація така, якщо вони стали предметом або передвиборної якоїсь агітації, то, напевно, да.
Дякую.
Але, але я вам скажу так, що питання фінансування виборчих кампаній, питання фінансування виборчих, е, взагалі виборчих фінансування політичних партій, да, це, напевно, буде наступними кроками в боротьбі з корупцією. Тому що це теж дуже непрості рішення, які прийдеться приймати.
Та, власне,
Це потребує, ну, окремого спеціального законопроекту.
я не думаю, я, чесно кажучи, я думаю, що видніше тут представникам парламенту про це говорити. На мою думку, не в кількості, скажімо так, законопроєктів справа, а в їх механізмі дієвому і ефективному, який закладений, це в першу чергу. А я абсолютно погоджуюся, бо саме в другому звіті Європейської комісії, який надавав оцінку, власне, виконаному так Україною на момент в планах, в рамках плану дій з візової лібералізації, вказувалося на те, що необхідно посилити саме захисні механізми, коли йдеться про, наприклад, виборчу е, кампанію. Тому я думаю, що над цим дійсно потрібно буде попрацювати.
Ви сьогодні ви, ви сказали буквально кілька хвилин тому, що недостатньо цих законопроєктів і потрібно створення спеціально антикорупційного органу, який буде виключно контролювати, ну от, хто, що це за орган має бути, хто його має створити, і головне, де брати людей, янголів брати, чи завозити з Європи, не знаю, відставних поліцейських, що, ким наповнювати його?
Який, яким чином можна досягти ідеалу? Гаразд, в першу чергу це не я говорю про те, що необхіден такий, скажімо так, бюро, бюро чи комітет. Я просто сьогодні, ну, говорю як людина, яка здійснює моніторинг, так, критеріїв, які, які потрібні для того, щоб Україна нарешті завершила першу фазу плану дій з візової лібералізації, яка передбачає планувальну і головне законодавчу роботу, і відповідно змогла рухатися далі до, до лібералізації. А все просто згідно критеріїв, які висуваються, скажімо, Греко організацією,
Що це за організація?
по суті, яка, в, яка е, формулює е, вимоги і критерії у сфері, власне, е, боротьби з корупцією, то, е, скажімо так, рекомендація, це навіть не вимога, а рекомендацією є створення такого е, незалежного бюро. Гарне питання, хто має до нього входити. Для цього є порада створити як з зі складу, щоб це склад був, скажімо, із незалежних експертів і громадськості, і, безумовно, щоб це були люди, які, по суті, професіонали, які можуть мати, скажімо, пряму взаємодію із парламентом. Тому що в даному випадку це би, ну, посилило, можливо, її такий незалежний характер, бо в цьому є сенс, тому що на сьогоднішній день у нас є, власне, комітет у Верховній Раді, який в основному займається розслідуваннями. Да? То в даному випадку мусить бути бюро, яке координуватиме, власне, політику саму антикорупційної боротьби.
А саму боротьбу мають здійснювати вже на рівні ес бе у міліції, так мається? Це, це мається на увазі?
Ну, безумовно, що без цього не обійтися, це мусить бути злагоджений механізм. Однозначно, що незалежність не треба трактувати як абсолютну відокремленість від інших гілок влади, безумовно.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка,
Тут в мене є своя думка. Можна я, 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 я
Так, так, так.
звичайно.
підійду до альтернативної трохи думки? І я просто хотів би сказати, що є два типи таких органів антикорупційних. Тобто є орган політичний, який виробляє, моніторить і аналізує реалізацію державної антикорупційної політики і дає рекомендації щодо покращення цієї політики. Ну, тобто це як міністерство, розумієте, як є міністерство, як, яке виробляє державну політику, розробляє певні заходи для її покращення, певні програми для її реалізації і таке інше. І є другий тип такого органу, який теж називається антикорупційним, це правоохоронний орган, який, в принципі, займається правоохоронною діяльністю, розслідуванням, проведенням там досудового розслідування, проведенням, я не знаю, якихось оперативних дій, оперативно-розшукових дій по відношенню до корупціонерів. І, в принципі, і то, і то іноді називають однаково антикорупційний орган, але це вони два, мають два різних типології. Саме, до речі, Греко рекомендує створити якраз політичний орган. Греко рекомендує створити саме орган, який політичний. Тут ситуація непроста, тому що відповідно до української конституції створення, реорганізація, ліквідація або там органів державної влади – це є прерогативою президента України. На сьогоднішній день, по великому рахунку, у нас є квазі такий орган, це Національний антикорупційний комітет при президенті, який, в принципі, вже рік не збирався. Да, і нічого немає. І є органи, на які покладені функції щодо координації цієї політики Міністерство юстиції, але яке, крім звітів перед Греко, нічого знову ж таки не робить. Але в Верховній Раді вже зареєстрований законопроект двадцять два вісімнадцять щодо створення Національного антикорупційного комітету як правоохоронного органу. І це зовсім вже інша пісня.
Дякую. Дякую надзвичайно вам. На жаль, у нас коротка програма. Це все на сьогодні. У нас в гостях були Ірина Сушко і Віктор Чумак. Надзвичайно вдячний за те, що ви були з нами. Всього найкращого.